Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Ви опублікували таке відео, і я хочу, щоб ви з нашими радіослухачами поділилися своїми роздумами. В коментарі під цьому відео ви написали: «Українська правда опублікувала текст найкращого російськомовного колумніста Михайла Дубинянського «Люди і території». Що саме вас заділо та що ви, які, до яких ви роздумів все-таки дійшли? Висновки, можливо.
Тема, взагалі, оця опозиційна пара території чи люди, вона експлуатується дуже давно і, ну, я навіть не побоюсь сказати, що на сто відсотків людьми, ну добре, хай буде дев'яносто дев'ять відсотків людьми, які якимось чином симпатизують російській культурі, це щонайменше, лояльно ставляться до російської мови навіть на третьому році війни. А до цього, коли у нас ще намагалися розказувати про політичну націю, а політична нація передбачає людей, це такий інклюзивний проєкт, яка, який має включати абсолютно всіх, в тому числі і тих, які ненавидять Україну. Я тільки не знаю, як це все має якби ця інклюзія відбуватися. От, на жаль, зараз ідеологи цього концепту, може, на щастя, Баумейстер і Арестович, вони перебувають за кордоном, але вони часто піднімали це питання, ну і не тільки. В столиці, в Києві російськомовні, російськокультурні люди, вони теж казали, що ми ж не за території, ми за людей, і тому ми повинні дати воду в Крим, тому що там наші люди залишилися. Ми, правда, про них нічого не чули, про цих наших людей. От скажіть, ви чули колись, що в Криму хтось підняв голос, голову підняв, чи пролунав голос за м- українські школи і взагалі, щоб в Сімферополі чи десь на, в Північному Криму розмовляли українською мовою, продовжували розмовляти українською мовою.
Я чув,
От, от росіяни, вони спокійно в Україні вже третій рік війни, більше тридцяти років незалежності, вони ходять і розмовляють в Україні російською мовою, і називають себе російськомовними українцями. Ви чули в Криму україномовних росіян? Тобто людина може отримати паспорт Росії. Я розумію, що окупована територія, за неї повністю відповідає країна-окупант, і якісь аусвайси доводиться брати, нема питань. Тобто, дивіться, в чому, за чим, на що ми звертаємо увагу. Ми звертаємо увагу на тих, хто взяв ем, російський паспорт. Ну добре, Напевно, це погано взяти російський паспорт, але інколи виходу немає. Але я думаю, що треба звертати увагу не на російський паспорт, а на позиціонування себе українцем. Хто заважає в Донецьку, в Луганську з самого початку людям розмовляти українською мовою, незважаючи на те, що це територія, тим більше це не територія Росії, а нібито Луганська Народна Республіка, Донецька Народна Республіка. Ми цього всього не чули ніколи. І у нас от звертають увагу саме на там паспорт громадянина Російської Федерації. Я думаю, що треба звертати увагу на те, як людина себе позиціонує на окупованих територіях. От якби люди там розмовляли українською мовою, навіть якщо вони взяли паспорти Російської Федерації, ми могли б говорити про те, що там залишає, залишилися наші люди. Я не бачу там наших людей зовсім. Ну, мені не видно, наприклад. І запиту, і, ну, ясно, що виникає питання, а як ми бачимо звільнення цих територій? Я бачу тільки військове звільнення цих територій і е, запропонувати людям вибір, які там проживають. Так само, як Азербайджан запропонував вибір вірменам в Нагорному Карабаху.
Ви сказали про Крим і воду, а я згадав про це підприємство, завод. Зараз ви мені згадаєте, що це за завод, чи коксохімічний, чи щось, ну, наших українських бізнесменів, які потребує, які потребують дуже багато води. І, в принципі, та вода, яка подавалася в Крим, вона дев'яносто відсотків використовувалася тим підприємством, а там десять чи щось таке, колись такі були дані, використовувалися виключно, ну, споживали з людьми. Ви знаєте, про що я говорю, чи не знаєте?
Ні, ви знаєте, я приємно вражений, що виявляється там такий завод, який повністю залежав від української води. Тепер, я так розумію, він не працює, тому що української води немає. Правильно? Так? Я не знаю, я, чесно кажучи, не знаю.
Так, ну я, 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 я в сто процентів...
Там Фірташ мав якісь підприємства.
Так, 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 щось, щось із того. Ну, я не готовий зараз точно сказати нашим радіослухачам, але якщо просто загуглити, тут можна дуже швидко знайти не коксохімічний, а можливо якийсь інший, але пов'язаний з такою важкою промисловістю, наскільки я розумію.
Угу.
А у мене у Львові була історія, я би хотів вам її розказати, нашим радіослухачам розказати. Після анексії Криму підійшла до мене пара, молода пара, хлопець з дівчиною, можливо, одружені, і кажуть, ми з Криму, ми приїхали на фестиваль, і, і так сталося, що нас просто поцупили сумку, де були наші кошти, щоб повернутися назад в Крим. Ми там виросли, народились, і Можете нам позичити якісь певні кошти? А я кажу, я вам можу позич... дати пораду певну. Кажу, якщо немає, ну так сталося, немає коштів, ви берете свій, свій паспорт, йдете в будь-який банк, робите собі кредитну картку і повертаєтесь собі додому, потім цей кредит собі оплачуєте там з якимось розтермінуванням. А вони кажуть, ми так не можемо зробити, тому що в нас паспорти російські. Я питаюсь, а яка була мотивація ваша брати ці паспорти? Так всі брали. Ну, вони, до речі, до мене говорили російською мовою, я їм відповідав українською. Так всі брали. Я кажу, тобто мотивації, в принципі, не було у вас? Ну, якщо, наприклад, є якась чи фірма створена ще й
Ні, так тут же ж не тільки в цьому проблема, вони ж кудись поділи українські свої.
здали.
Угу.
Здали. От така історія. Ну, я їм чисто дав можливість зателефонувати до рідних.
Угу. Я, так, так. Ну, тобто, е, цю тему постійно експлуатують. Причому, я ще раз кажу, люди, які якимось чином якось орієнтовані на дружбу з Росією чи замирення з Росією. Вони десь там визнають, може, вже зараз, що Росія здійснила акт агресії, але жити ж якось треба, сусідів не обирають, з сусідами треба буде миритися. І от вони постійно експлуатували цю тему до повномасштабного вторгнення. Потім частково, я це чув на першому році війни, мовляв, не потрібно претендувати на території, на Крим, на Донецьк, на Луганськ, тому що у нас немає відповіді, що робити з цими людьми. А люди це не... Спочатку вони казали, що з ними треба бути дуже ніжними і запопадливими, а потім вони казали, що взагалі їх не треба рухати і не треба звільняти ці території, тому що от ми не знаємо, що з ними робити. От москалі завжди знали, що з нами робити, і завжди сюди перли аж до польського кордону і далі готові йти. От вони все знають, що треба робити, а ми такі тупі, чи я не знаю, якісь нездалі, що ми не знаємо, що з ними робити. То все ми знаємо, що з ними робити. Вони, в принципі, депортуються так, як це зробили азербайджанці з вірменами. Тобто той, хто не хоче бути українцем, а розмовляти українською мовою в публічному просторі, це не просто погодитися на український паспорт, поміняти з російського паспорту на український і продовжувати бути росіянином. Ні. Це вже більше не проходить, так не буде. І тому Михайло Дубинянський, він змінив трошечки платівку і перейшов уже, він почав турбуватися про українців, які служать в Збройних силах України.
То вони переживали, щоб ми не стріляли в тому напрямку, не звільняли свої території, не дратували, не наражали на небезпеку жителів Донецька, Луганська, щоб ми їх якось так звільняли, щоб не стріляти. От мож, можна так звільнити, вони казали, щоб їх не лякати і не стріляти. Вони залишили цю ідею, і зараз вони почали дуже сильно турбуватися про Збройні Сили України. Не треба наступати. Захист Бахмуту – це була політична ініціатива. Не треба було захищати Бахмут, треба було відійти з Бахмуту, а потім ще відійти з Слов'янська, з Краматорська, потім і Дніпро здати, і Харків здати. Тому що все це ж, ну, загроза наражає на небезпеку українців.
Ви знаєте, я, я щось подібне хотів е, також сказати, іменно якщо розглядати такі два поняття, як люди і території, е, де цей баланс для України, для е, забезпечення її державності?
Ну, да, дивіться, питання в тому, що все робиться заради людей. Території вторинні. Все робиться заради людей. І Росія робить заради людей. Передусім людей вона вважає себе, тобто правляча еліта себе вважає людьми, і їй для того, щоб вижити, завжди триматися при владі, потрібно загарбувати території, потім робити е, заміну етнічного складу цих територій, це стандартна схема, вибити всіх або вигнати з цих територій і заселити голодранцями. У них, от чим важлива Росія, що завжди у них є армія, резерв голодранців, які легкі на підйом. От ви можете собі уявити, що вам зі Львова сказали завтра переїхати жити в Донецьк чи в Луганськ. Ви поїдете? Покинете Львів? І ні, вам скажуть, дивіться, в Луганську є квартири, повно квартир, багато квартир, порожніх. Ми всіх перебили там за рецептами Російської Федерації, якби ми отак працювали. Або вигнали просто. Сказали, от вам двадцять чотири години, щоб у вас тут духу не було. Хто залишиться, ми того кинемо у в'язницю або там закатуємо і закопаємо там же десь на городах. І от вам кажуть, Ігор, ви готові їхати з сім'єю в Луганськ? Я думаю, знайдеться нуль цілих нуль десятих, які зі Львова переїдуть жити в Луганськ, навіть якщо по кордону буде стояти озброєна українська армія сучасним озброєнням, і в Луганську буде безліч вибір житла і квартир. А знаєте, хто поїде? Поїдуть незаможні люди. Поїдуть голодранці, які легкі на підйомі, а які взагалі ніколи ні, ні, над, ні над чим не задумуються, в них немає ніякої спорідненості з малою батьківщиною. І вони зриваються і їдуть. От у Росії завжди резерв таких людей, і вони завжди готові це робити. І це важливо розуміти.
Так, ви щось хотіли запитати?
Так, так, я згадую, як Путін коментував втрати свого війська. Він казав, що це є санітарні втрати.
Так, звичайно, це для них не є взагалі критичні втрати. Втрати для Росії почнуться тоді, коли ракети почнуть падати на Санкт-Петербург і на Москву, а також на обласні центри, які оточують Москву. Оце тоді вони почнуть реагувати. До втрат вони ще не доходили. Це так, у них дійсно ще поки санітарні втрати, хоча ну, не можна применшувати ці втрати, тому що це ресурс, яким вони ведуть війну. І якщо в нього в них відібрати цей ресурс, його насправді не так багато залишилося вже, то бажаючих, от, скажімо, відвоювати території, робити з них руїни, потім там щось будувати, когось там переселяти, ну там вже буде так якби замало, тому що це частина населення, це резерв. Так я просто повертаюся до теми нашої розмови, що насправді всі за людей, і Путін за людей, і Україна за людей. Але для того, щоб задовольнити запити людей, потрібен життєвий простір, потрібна територія, потрібна буферна зона, потрібна безпека. І для того, щоб забезпечити і буферну зону, і питання безпеки, то бажано зробити її за рахунок чужих, інших територій. Нам бажано це зробити за рахунок Білгородської і Курської області. Росіяни хочуть це зробити за рахунок Дніпра, Харкова і так далі. Тому що це вже вони відібрали у нас. Тому це треба розуміти. І це спекулятивне абсолютно питання. І наступний момент, який я хотів би підсвітити і чітко сказати, що як розуміють Михайло Дубинянський взагалі гуманізм і людиноцентричність, як вони розуміють людей. В їх розумінні це російськомовні громадяни, які повинні відпочивати двічі на рік, їздити за кордон, не обтяжувати себе ніякими зобов'язаннями ні перед державою, ні перед суспільством, а просто платити непрямі і безоб'єктні податки, бажано за системою п'ять десять, ну, або щось типу такого, щоб навіть не напружувати їх прямими податками, податок на прибуток і так далі. Ось, ну і все, і все, і більше ніяких зобов'язань у цих людей немає. Вони не служать там у війську, нічого не приймають участі в захисті українських інтересів. А у Путіна і у росіян інше розуміння людей. У них люди – це ті, які готові вмерти за царя і готові а, реалізовувати якісь там імперські проекти, захоплювати території. Під це Путін їм готовий давати гроші. Якщо ти просто взяв гроші, або просто тобі дали робоче місце, ти працюєш, так не підходить у Путіна. Так не підходить. Потрібно потрібні люди, які відповідальні, які можуть чимось жертвувати, які корисні і суспільству, і державі, і царю, і так далі. Так вони бачать. Все для, для них все робиться, для них все робиться. А Дубинянські хочуть робити все для паразитів. Для паразитів, які не мають ніяких зобов'язань ні перед ким, ні перед чим, просто живуть для себе. І оце от протиріччя ніхто ніяк не може підсвітити і сказати, що ну нам теж не потрібні такі люди. Може, Дубинянському потрібні такі люди, і Дубінському, може, потрібні такі люди, і всім іншим. Ну, то нам вони не потрібні. Ну, Дубінський зараз сидить десь там в СІЗО чи де, за звинуваченням в держзраді. А Дубинянський поки що пише тексти на українську правду. Хоча вони могли б разом сидіти в одній камері і писати непогані колонки. Я хочу нагадати, такий нардеп був Волга, соціаліст, який співпрацював з партією регіонів, був нібито своїм, але потрібно було показати, імітувати якусь діяльність. Його посадили в тюрму. Він судив, він сидів в тюрмі за розкрадання бюджетних грошей і з тюрми, з камери писав на «Українську правду» колонки. І Олена Притула, головний редактор, дуже хвалила Волгу, депутата Волгу, і казала, що які прекрасні колонки пише нам ув'язнений Волга. Не знаю, де він подівся. Ну і все. От. Тому що це під час війни це неприпустима діяльність, як на мене. Тому що там не те, що там підводиться, там чітко говориться Дубинянським, що не потрібно взагалі зачіпати Південний Схід. Вони повинні продовжувати говорити російською, бо це ніяк не впливає на агресію Путіна. Збройні сили України фактично повинні припинити будь-який опір. А от, ну, там сказано, що наступати не потрібно. Тобто відмовитися від звільнення території, але думаю, що скоро, ну, раз туди і Бахмут був приплетений, ну, то що значить ми не повинні захищати Бахмут? Тобто він не, не бачить в тому, що вища політична влада України провалила ситуацію з постачанням зброї, виробництвом зброї, постачанням зброї, закупівлі зброї, ну і отримання по якихось там домовленостях з Сполученими Штатами Америки. Він просто каже, що ну, для чого це політичне було завдання, не треба нам на війні політичні завдання виконувати. Цікаво, які потрібно виконувати. І, і, до речі, чим займається сам Дубинянський і «Українська правда», друкуючи такі тексти.
Дякую. Давайте ми цю тему вже закриємо обговорення. В нас є ще трошки часу, можемо поговорити про Іран, Ізраїль, США та Росію. У ЗМІ є інформація, що Іран збирається завдати удару по Ізраїлю. Іран попросив у Росії сучасні системи протиповітряної оборони, оскільки готується до можливої війни з Ізраїлем. Поставки уже йдуть, так пише The New York Times.
Угу.
Що можете прокоментувати? Що, яка там буде ситуація?
Я а, хочу звернути увагу, чому Іран збирається завдати чергового ракетного удару по Ізраїлю. Хочу нагадати, що Іран отак може в такій формі відповідати за вбивство на території Ірану, до речі, керівників проксі-сил. Це Хамас, Хезбола, знову в двох лідерів ізраїльські спецслужби якимось чином ліквідували двох лідерів, одного з них точно на території Ірану. Іран дуже болісно це сприйняв. Так я хочу показати і пояснити. Дивіться, от що б ми, чи ми завдали б ракетного удару по Москві, якби на території України було доведено, що Ірину Фаріон вбив там якась людина, яка зв'язана з російськими спецслужбами. Ну або, добре, не Ірину Фаріон, когось іншого. Скільки у нас на нашій території загинуло військових, там, розвідників українських, які були вбиті спецслужбами Еф Ес Бе. І за це ну, треба давати відповідь. Тобто відповідь може бути така: або ми теж вбиваємо когось на території Москви, або ми обстрілюємо їх ракетами. І нічого, Ізраїль користується нібито підтримкою і протекторатом Сполучених Штатів Америки, але це не заважає Ірану відповідати ракетними ударами по Ізраїлю. Це не важливо, долетять ці ракети, не долетять, але сам факт. А чому б нам не запустити з Чернігова і Сум сотню другу ракет по Москві, нехай вони їх збивають над своєю територією. Але ж в системі координат демократів, ну, це взагалі щось неймовірне і неможливо, тому що це ж ядерна держава, а Ізраїль не ядерна держава, вона теж ядерна держава. Ну, вона про це не, нікому не говорить, але вона вважається ядерною державою. Більше того, її там підтримують нібито теж клуб ядерних країн.
Ну, Іран також мав свою ядерну програму, за що на нього були накладені санкції, наскільки я пригадую. Не знаю, на якому етапі, до речі, чи вдалося їм щось створити, чи не вдалося.
Угу. Я думаю, що це не так важливо, тому що о, Іран може отримати від Росії тимчасово щось, те, що потрібно. І Росія в межах такого скажімо, легкого спів... співробітництва, неглибокого, може якимось чином забезпечити Іран ядерною зброєю, хоча б контрольовано, тимчасово. Ну, Північна Корея ж має ядерну зброю. Нехай половина там не вилітає, не долітає, але все одно це мавпа з гранатою.
Ну, ми, ми маємо приклад Білорусі.
Ну, в Білорусі під боком. Ну,
Так, і Росія дала ядерну зброю.
ну вона не да, вона контролюється, вона надала плацдарм, вона просто наблизила підліт, підлітний час ракети, але ну, Лукашенко не контролює цю ядерну зброю.
Угу. Зрозуміло, дякую. З нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Ми йдемо далі за програмою. Вам гарного дня бажаємо. Дякую, до побачення.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.